Іринкіни казки. Іван-побиван. Унадив давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти, та й поїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься ночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, а ще завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та: О, це добре, каже. Був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, не подавись. Змій дивиться. Як? Хіба ти сильніший за мене? А вже ж. Який же ти сильний? Я он, бач? Та взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут уже взяв ворочок сиру та як натисне, так з нього сироватка й потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій. За товариша будеш. А хлопець йому: хіба за старшого? От і пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван-побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Щоб ще мене, думає, і не вбив. Стала на обід. Змій і каже: піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будемо обідать варити. Пішов хлопець, ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду ще тобі по одному носити, я їх всіх зараз хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені зараз всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси. Узяв хлопець шкуру, насилу дотяг її до колодязя, та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій.
Що це ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе? Каже Змій, та й злякався хлопцевої сили, поніс сам. Піди ж, хлопце, дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде. Е, буду я тобі трошки носить. Якби дубів за двадцять заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От Змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідать не йде. Бо ж як піде, то Змій зразу здогадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало». Ну, каже Змій, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти. Хлопець і сам думає собі: тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять. То Змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подолали, а він одно ховає. Як поїли, то Змій і каже: «Ходім на камінь крутитись». А як іти, то йти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж огонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись. Та ще, та ще, отак, як дави. Ну, Змій вже вкрай злякався Івана-побивана, але ще каже: ану давай, хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван-побиван, що його робити? А тут лежить одна залізяка. Глянув Іван на неї та й до Змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван-побиван як огріє Змія залізякою, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже Змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже щоб хоч не бути з Іваном вкупі, то побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло пепелу та й струшується. Приходить Змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий?
Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з цих країв, то тільки його й бачили.